Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, під час Великого посту ми з вами роздумуємо про ціну нашого спасіння. Як неодноразово наголошували словами святого апостола, що не тлінним золотом і сріблом ми вибавлені, а дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа, праведного Божого ягняти. І ось, роздумуючи про страждання Христові, ми покликані не стільки співчувати і плакати за, за тим, скільки зрозуміти і збагнути, як воно у світі влаштовано. Тому що немає більшої любові від тієї, коли хтось за друзів своїх життя своє віддає. І ось Христос на останній вечері учням каже: «Ви мої друзі». А написали це апостоли також і в Євангелію, щоб кожен із тих, який наслідує Ісуса Христа, пам'ятав, що Христос кличе нас друзями. Каже: я вже вас слугами не називатиму, тому що слуга не знає, що пан його робить, а я вас кличу своїми друзями. І ось він віддає своє життя, а це є вияв найбільшої любові. І тому, дорогі сестри і браття, довіритися Божій любові включає в себе також ніколи у ній не сумніватися. Тому що дуже багато є різноманітних таких уривків у Святому Писанні, в яких людина могла би засумніватися у Божій любові. У Старому Заповіті пише, що Бог розчарувався, пожалів за те, що створив людей і вирішив на них, наприклад, навести потоп. Або, наприклад, він врятував праведного Лота і його сім'ю, але знищив у міста Содом і Гомору і всі околишні села. Але читаємо також і слова Ісуса Христа про плач і скрегіт зубів, про безодню пекельну, або, наприклад, коли Він каже: невже ви думаєте, що ті вісімнадцять, на яких впала Силоамська вежа, були більше грішні, ніж ви? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтеся, і вам таке станеться. Або кров тих галилеян, яких Пилат змішав із землею, невже, бо, бо, невже вони були грішні, більш грішні, ніж ви? Ні, кажу вам, але як ви не покаєтеся, і вам це станеться.
І ось люди, слухаючи такі уривки зі Святого Письма, сприймають ці слова як погрози, як погрози, які Бог адресує народу і адресує грішникам, щоби тільки вони навернулися. На жаль, вони не зустрічають і не беруть до уваги інших висловів Святого Письма. Невже мені люба, люба смерть грішника? Або каже, якщо навіть мати і батько тебе покине, то я тебе не покину. А якщо твої гріхи будуть червоні, як віссон, то зроблю їх білішими від снігу. І вислови Ісуса Христа каже, я тебе не засуджую, іди в мирі та більше не гріши. І багато таких інших висловів Ісуса Христа тоді не береться до уваги, а беруться до уваги, власне, оці погрози і плекається страх. Дорогі сестри і браття, довіритися Божій любові означає ніколи не сумніватися у тому, що Бог нас любить. І якщо навіть у Святому Писанні ми з вами зустрічаємо слова, які з першого погляду можуть нас налякати, то тоді треба у своєму серці пригадати, що Божа любов безмежна і безумовна і спрямована до людини у цей момент. Ось коли ми це слухаємо і в кожний момент нашого життя. І тому те, що нам здається залякуванням, очевидно, має зовсім інше значення. Можливо, значення останнього волання, попередження Божого жалю за тим, що люди так безглуздо далеко ходять від нього і не хочуть відкрити своє серце для Божого Слова, щоби жити у любові і щасливо. Бог насправді ніколи не мститься людям на землі. Більшість, і переважно всі оці негаразди, які ми з глибоким жалем і терпіннями переживаємо, вони є наслідком того, що людство блукає. Добре, ми можемо сказати, що ми ж то не згрішили, але ми не згрішили, а ми зустрілися з грішниками, наприклад, тими, які лицемірні і далеко від Господа Бога у цій війні. Бо, наприклад, можна їхати машиною і на вулиці не порушувати правил вуличного руху, але ти не знаєш, чи не буде порушувати правила вуличного руху той, хто рухається тобі назустріч.
І ми зустрічаємося із грішністю світу і віддаленням його від Бога. І це воно призводить до страждань. Але, дорогі сестри і браття, Господь Бог ніколи людині не мститься на землі, взагалі ніколи не мститься, і Він ніколи людину не намагається залякати. То тепер популярно всіх лякати кінцем світу. Ось, наверніться, бо буде скоро кінець світу. Та хай буде кінець світу. Взагалі-то ми чекаємо кінця світу і другого приходу Ісуса Христа. І як казав колись такий наш професор е, і один з перекладачів Біблії на українську мову Тарас Олійник, отець Тарас Олійник, він казав, та нехай Христос і завтра приходить, Мараната, тому що насправді ми не боїмося Його. Отож, навіть якщо у Святому Писанні ми знаходимо такі слова, які з першого погляду можуть людину налякати, то насправді Бог не хоче її налякати. Можливо, Він хоче їй відкрити закономірності людського життя, можливо, Він її закликає до себе, показує, як можна постраждати безглуздо, коли вона віддалиться від Бога, але точно не хоче її залякати, точно не хоче загнати її назад, тому що Він любить людину безмежною любов'ю. І читаючи такі рядки, Божу любов безмежну і безумовну треба поставити на перше місце і крізь призму Божої любові читати кожний рядок Святого Писання. Слава Ісусу Христу!